Дивіться, ось я показую вам, це є фрагмент Excel-таблиці, яку я використовувала, коли проводила податковий аудит. І оце прям цифри, як вони виглядали. Тобто помісячно, дивіться, починаючи з липня, в даному випадку те підприємство перейшло на загальну систему. З липня, не з липня 16-го, а вони прийшли на загальну систему, і останні 12 місяців, ось липень 16-го, серпень і так далі. І помісячно, бачите, я беру оборот по 361-му, далі я собі виписую сальдо по кредиту 681-го, початок, кінець, і в п'ятій колонці я роблю формулу. У мене оборот дебетовий по 36-му, плюс кінець мінус початок. Безумовно, що перед тим маємо проаналізувати і подивитись, а чи нема в цього підприємства комісійної торгівлі, тоді там буде поправка по формулі. А чи нема, кажу, фінлізингу, наприклад, в який вони передають. Або, можливо, було повернення там товару чи коштів. Тобто, ну, коштів простіше, воно буде в сальдо 681-го, це буде видно, а от повернення товару, вирахування, тобто 704 вирахування з доходу, це все треба, це формула класична, але в неї будуть додаватися колонки в залежності від бізнес-процесів кожного окремого клієнта. І ось дивіться, починаючи з липня місяця, бачите, до червня 17-го 12 місяців я підсумувала, у мене вийшло 996 200, ще не треба реєструватись. Наступні 12 місяців змістила на 1, знову 12 місяців, ще 12. І прошу звернути увагу, в серпні 2018-го я бачу, що обсяг операцій за останні 12 місяців перевищив мільйон. Що це означає? Що до 10 лютого 2018 потрібно було подати заяву на реєстрацію платником ПДВ, оскільки цього не було зроблено. Нами, добре, буду акуратно висловлюватися, ми зробили <laughs> операцію X. Як зробили? Теж недобре. Ой, недобре, я кажу. Одним словом, ми можемо вплинути на першу подію, якщо це не гроші? Можемо. Ось.
Ми можемо, якщо це реально в іншому місяці могло відбуватись, можемо відсунути ту подію, яка була першою, ну, наприклад, подалі, так, або зменшити суму постачання. Можемо. От якщо можемо, то на це можна вплинути. Безумовно, якщо ми опам'ятались тепер, що перевищення стало там, мало місце рік чи два тому, а ще гірше, коли нам ще й податкова написала лист, що, шановний, у вас там перевищення обсягу, ну вони побачили по декларації, наприклад, з податку на прибуток. Це ще не факт, що у вас є те перевищення для цілей ПДВ, тому що тут можна зіграти на чому? Ми беремо до уваги для мільйону лише обсяг оподаткованих операцій. Пам'ятаєте, це 20, 7%, 14, 0 і звільнені. А в тому обсягу можуть бути ж необ'єктні операції, і податкова по декларації з податку на прибуток цього не бачить, в рядку 0,1 вони бачать чистий дохід. Ось, тобто це те, з чим можна погратися. Вліво-вправо трошки щось присунути. Безумовно, якщо ми взагалі це пильнуємо, і це є в теперішньому часі трапилося, то можна говорити і про повернення там чи коштів, чи товару. А якщо ви можете це собі дозволити, то це теж буде мінусувати ось цей мільйон.